Танець з манільською шаллю виглядає напрочуд експресивно, яскраво, дуже гарно. Манільська шаль прийшла в Іспанію з Китаю. Вона виготовлена з шовку, вишита вручну. Там дуже-дуже довгі, такі десь пів метра, там вісімдесят сантиметрів бахрома. Перше, це дуже дорога річ. Вона гарна, вона стильна. Навіть сама королева Іспанії користується цим аксесуаром інколи, коли виходить публічно. І, звісно, у нас не манільська шаль, ми її не замовляємо з Китаю, вона не шовкова. Ми пошили платки для виступів. Чому пошили? Тому що для виступу, я вважаю, повинні вони бути однаковими. Отже, хто бажає вчитися танцювати з шаллю, з вас платок, як мінімум, ну, якийсь, який у вас є вдома, і запрошую вас у вечірню групу на дев'ятнадцяту нуль нуль.